Вітаю, колеги! Мене звуть Володимир, ви на каналі Бурундук про товарку. І в цьому відео ми розберемо з вами, як продавати на OLX все, що завгодно. Це відео не про те, що треба клацнути сюди, натиснути це, і воно все піде. Ні, це відео про те, щоб ви зрозуміли логіку купівлі і, відповідно, логіку продажу будь-якого товару або будь-якої послуги на OLX. Після цього відео ви зможете зрозуміти, на що вам робити якісь дії, на що вам розповідають, як що там написати, як назвати товар, на що якась картинка, на що якийсь текст. В общем, ви зможете повністю розуміти логіку і алгоритми як продажу, так і купівлі на OLX, ну, в принципі, і не тільки. Отже, перше, що нам треба зрозуміти, що продажі на OLX, вони, в принципі, такі самі, як і будь-де в інтернеті. Тобто логіка залишається незмінна на будь-яких платформах, будь-яких сайтах. Ще треба розуміти, що покупка клієнтам вашого товару або вашої послуги – це не випадкова історія, це кінцева точка на шляху цього клієнта. Тобто він робить деякі кроки, він щось проходить, і покупка – це лише фінал вдалої цієї подорожі. Наша задача розуміти цей шлях клієнта, міряти його і впливати на нього. Тобто ми розуміємо конкретні шляхи, що він проходить перед тим, як купив. Ми маємо міряти кожен цей етап для того, щоб потім на нього впливати. І, ну, відповідно, збільшувати кількість оцих от покупок, да, кількість кінцевої мети, <laughs> це для чого ми, в принципі, і йдемо в рекламу і щось розміщуємо в інтернеті для продажу. Давайте так, шлях клієнта – це, по суті, воронка продаж, да, якщо казати це якимись там більш розумними словами. Чого вона складається? Вона складається з кількох етапів. Перше, якщо будемо давайте казати про OLX, то спочатку клієнт бачить наше оголошення, потім він переходить на нього, потім він якось зв'язується з вами, або може написати вам, або зателефонувати. І кінцева мета – це продаж товару і кошти у вас в кишені <laughs> від того, що ви продали або товар, або послугу. І весь цей шлях, кожен з його етапів ми можемо виміряти. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, що на що впливає. Умовно, я зробив таку невеличку таблицю для того, щоб ви розуміли. Умовно, у нас є 500 переглядів, це 100% всіх людей. З них 50 людей переходять по вашому оголошенню. Це, відповідно, 10%. Тобто 500 побачили, 10% перейшло, 50 людей.
Уявимо, що з тих, хто перейшли, 10% до вас звернулись. І з тих, хто звернувся, хай буде 40%, да, їх купило. Тобто, відповідно, у вас купило там дві людини. Давайте відкриємо Excel для більшого розуміння. Дивіться, всі ці показники, за кожен з них ми якось платимо. Наприклад, якщо ми кажемо про переходи, про перегляди, да, то це або кількість оголошень, або реклама на них. Від цього збільшується, да, фактично кількість людей, які побачили це оголошення, і кількість, які перейшли. Умовно, якщо ми збільшимо, ну, давайте так, умовно, якщо в нас буде 250 переглядів, то ми отримаємо, да, і ці показники залишаються, то ми отримуємо 25 переходів, з них там 2-3 людини в день, умовно, да, якщо ми це рахуємо по день, нам напишуть, і одна людина купить. Для того, щоб було гарніше, давайте залишимо 500, щоб було більш такі круглі цифри. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що ну, тобто ми розуміємо всі ці дані і ми захочемо на них повпливати. Наприклад, ми можемо у відсотках збільшити кількість переходів. Як це зробити, буде далі. Тобто, умовно, наприклад, якщо ми зробили щось смачніше, зробили там гарнішу текст, картинку, то в нас, наприклад, на наше оголошення звернуло вже увагу не 50 людей, а ну, тобто не 10%, а, наприклад, 20%. Відповідно, в нас збільшується кількість кінцевих людей, які дійшли до мети і щось в нас купили. В той самий час у вашого конкурента, наприклад, може бути таке, що в нього гірше оголошення, і, ну, або, наприклад, це у вас воно гірше, і у вас лише 5% людей переходять на ваше оголошення. Відповідно, ви робите вже не дві продажі, а одну продаж на день. Так само на це впливають, <clears throat> на кінцевий продаж впливають звернення. Умовно, якщо у вас погано щось написано в тексті, то до вас можуть звернутися як 10%, а так і менше, або більше. Да? Тобто, якщо ви поліпшуєте якість тексту, який ви написали. Наприклад, до вас звернеться вже не 10%, а 15%. І ви, відповідно, відразу збільшуєте кількість продажів, да, на 1. Хоча ви просто попрацювали над текстом. Ну і так само купівля. Там теж різні фактори на це впливають. У вас може купляти як 20%, а може купляти і 60%. Тобто на кожен з цих показників, якщо ми його ось так розбираємо, то ми розуміємо, що ми на що можемо впливати і, відповідно, збільшувати або зменшувати наші продажі. Ну і так само, якщо ми фактично збільшимо кількість, да, тобто якщо в нас вже працюють оголошення, ми розуміємо, що воно і як продається, і ми просто збільшуємо кількість людей, які в принципі побачили наше оголошення, наприклад, вдвічі, то відповідно ми отримуємо і вдвічі більше замовлень. Розумієте, да? Тобто, коли ми не просто там щось написали, якесь оголошення дали, і воно там якось працює, і у нас хтось щось замовив або не замовив. Якщо ми бачимо, дивимося на це крізь ось таку призму, да, тобто рахуємо всі ці показники, то ми тоді розуміємо, на що ми можемо впливати, що можемо поліпшувати, і розуміємо, як це збільшить кінцеву кількість замовлень вашого товару або вашої послуги. Отже, трошки це затронуло, давайте тепер перейдемо до того, як і що впливає на нашу воронку. По-перше, люди, які побачили оголошення і перейшли на нього. Що на це впливає? На це впливає як картинка вашого оголошення, так і текст. Да? Тобто, умовно, давайте уявимо, що ми ось шукаємо жіночі сумочки. Це два оголошення, які стояли поруч. І яка різниця? Я певен більше ніж, що друге оголошення, яке знизу, отримує меншу кількість як показів, так і переходів на оголошення. Чому? Тому що на цьому прикладі перше оголошення, тут прописано жіноча сумочка чорна, сумка, екошкіра, замш, тобто кілька слів, які люди також можуть вбивати. Наприклад, якщо людина шукає не просто жіночу сумочку, а, наприклад, чорну жіночу сумочку, то друге оголошення вона вже не побачить, а тільки перше. Якщо вона шукає там жіноча сумочка замш або з екошкіри, знов-таки, вона друге оголошення вже не побачить, а перше побачить. Хоча при тому друге оголошення витрачає гроші на рекламу, як ви бачите, там галочка топ стоїть, тобто вони платять за рекламу, вкидають гроші в те, щоб ваше оголошення побачило більше людей, але при цьому самі ріжуть кількість можливих людей, які його побачать, а відповідно і кількість тих, хто перейде на це оголошення. Ну і плюс так само і картинка. Да? У першому чітко є відразу розуміння, що це за сумочка, да, принаймні, ну так як вона сфотографована. А в другому нічого не понятно, якась брендова історія і все. Також є люди, які на OLX можуть написати ось таке оголошення. Продам почти новий. Як ви думаєте, ну реально багато людей зайдуть і куплять цей товар? Ну, тобто багато людей шукають на OLX товар по запиту продам почти новий, продам новий. Ну, тобто, непонятно, що він продає, наче як і фотографія жива, да, все окей, але що людина продає, що вона хоче запропонувати ринку, ну, взагалі невідомо. І я прям дуже сумніваюся, що ця людинка зможе продати ось цей товар якось більш-менш швидко. Причому я там потім дивився, він навіть в якусь там дитячу категорію засунув, а це, якщо не помиляюсь, зарядка якась. Ну, відповідно, такий товар буде продаватися роками, якщо не більше, на OLX. Окей, далі ми дивимося, що людинка перейшла, і після того, як вона перейшла, вона має з вами зв'язатися. Що на це впливає? На це впливає опис товару, на це впливають характеристики, які ви прописали в цьому оголошенні. Да? Тобто, якщо це якийсь одяг або сумочки ті самі, то там мають бути розміри, не прописано, з чого воно зроблено. Якщо це якась технічна історія, так само теж прописані всі ці моменти. Тобто, щоб людина відразу подивилась і зрозуміла, що це конкретно те, що їй цікавить і що вона шукає, і чи підходить їй це, чи не підходить. Плюс таким чином вона не буде витрачати ваш товар, ваш час на те, щоб просто вам написати і поспілкуватись, типу, ой, а підкажіть там, який розмір, якщо це одяг. Да? Хоча, якщо це одяг, вони все одно будуть писати і питати за це, тому що <laughs> це стандартно, це <laughs> база для OLX. А далі, що ще важливо для того, щоб людинка безпосередньо саме для вас зв'язалася, це зробити УТП. УТП – це унікальна торгова пропозиція. Тобто ви робите якусь вкусняшку і робите якось так, щоб ваше оголошення, ваш товар не просто продавався, як у всіх інших, да? Тобто всі продають там одно і те саме, а у вас він чимось або відрізнявся, або ніс якусь цінність для клієнта. Це прописується буквально там в одному-двох реченнях, в кількох словах, ну тобто, щоб це не було там сильно довго, бо довго ніхто не буде читати. Тобто різні такі моменти, вони впливають, це далеко не повний перелік, але такі моменти вони впливають на те, щоб людинка, яка зайшла на ваше оголошення, зв'язалась з вами. Ну і відповідно далі треба, щоб ваш клієнт потенційний зробив у вас замовлення і купив. На це впливають знов-таки різні фактори. Ви маєте відповідати на питання, які клієнт ставить, ви маєте закривати заперечення його, тобто там людина там, а чого так дорого може питати, а чого то, а чого сьо, ну, тобто різні якісь питання. Також ви <clears throat> також ви маєте мати змогу запропонувати альтернативу, наприклад, якщо такого товару нема, і поясніть, чому ця альтернатива вона буде не гірша за те, що він спочатку хотів купити. Ну і так само це може знов-таки збільшувати середній чек і збільшувати маржинальність товару, якщо людинка хоче спочатку одне, ви пропонуєте якусь там альтернативу, щось схоже, можливо, там трошки дорожче, або, можливо, навпаки, такий товар, який має, наприклад, ту саму ціну, але з цим товаром у вас там він більш маржинальний, тобто ви там за його продаж отримаєте більше грошей. Також треба розуміти, що це все загальна структура, і для кожного бізнесу, для кожного типу продажу вона може бути своя. Тобто, якщо ви продаєте послуги, тобто, якщо ви продаєте товари або надаєте послуги, то усі структури можуть трошки, да, там змінюватися. Тобто, наприклад, якщо це послуга, то це може бути ще додатково там замір, да, тобто клієнт спочатку вам телефонує, потім ви його виїжджаєте, наприклад, для того, щоб там зробити заміри, і потім там щось побудувати йому. Да, такий теж варіант можливий. Тобто, відповідно, ви просто це берете за основу, а далі накидаєте, з чого складається цей шлях клієнта безпосередньо у вас. Давайте так. Що може впливати на зміну ось цих показників, да, на кожній ланці? Наприклад, уявимо, що у вас зоомагазин. Невеличкий якийсь зоомагазин на районі, да, в спальному районі міста. Тобто у вас який шлях? Клієнт бачить магазин, він в нього заходить і він в ньому щось купляє. Ваша задача, якщо клієнт зайшов в магазин, да, ну, по суті, тут перейшов на вашу сторінку, то коли він заходить, то він з більшою ймовірністю щось у вас купить, якщо він просто прийде повз. Тобто ваша задача в цьому випадку збільшити кількість людей, які заходять до вас в магазин. Як це можна робити? Можна робити знижки, акції, да, отакі всі історії, які роблять всі, але тоді ви не будете відрізнятися від сусіднього магазину, який може стояти поруч з вами там, або напроти вас. Як ви можете вирізнитися? Це історія з життя. Ви можете найняти, наприклад, грумера. Така людинка, яка буде стригти ковтуни, стригти там кіхті тваринкам. Це коштує взагалі недорого, тобто ви просто наймаєте людину, яка сидить і робить це безкоштовно для будь-кого, хто просто зайде до вас в магазин. Таким чином, ви збільшуєте кількість людей, які заходять до вас в магазин. Платите цьому там грумеру якісь гроші, і далі просто рахуєте, скільки ви заплатили йому і наскільки збільшилась кількість продажів. Тому що коли хазяїн там котика чи собачки зайшов до вас в магазин, поки його питомця ріжуть там йому ногті, стригуть, то він дивиться, що у вас ще продається, і відповідно може купити у вас якийсь товар. Плюс, наступний раз, коли він зрозуміє, що йому треба щось купити для свого улюбленця, то він піде безпосередньо відразу вже до вас, тому що пам'ятає, що у вас це було.
Таким чином, ми в цьому випадку збільшуємо кількість людей, які заходять в магазин, тобто тих, хто стикається з вашим товаром. Тобто, придумуючи всякі такі історії, ви можете впливати на цю воронку і таким чином збільшувати кількість своїх замовлень. Тепер ти розумієш, як воно і що працює, і саме тому тепер ти можеш на це впливати. Це дуже важливо, і тепер, коли будете дивитись якісь відео навчальні чи ще будь-які про OLX, про рекламу на промі, Google рекламу, будь-яку, ви будете розуміти, на що воно треба і що саме ця дія впливає, як саме на ваш бізнес, на ваші продажі і відповідно на кінцеву купівлю або не купівлю вашого товару. Також я радив би вам підписатися на цей YouTube канал, тому що тут ми будемо проводити розбір всього, що впливає на продажі, тому що зараз це була така загальна інформація, структурована, але без якихось деталей. Тому раджу підписатися на цей YouTube канал. Також тут будуть виходити аналізи товарів і конкурентів, продавців, які продають ці товари, тобто ми зможемо дивитися і аналізувати один самий товар, який продається там кількома продавцями. Більше того, ми зможемо дивитися, які з цих оголошень збирають більше переглядів, а які не збирають. Як це робити? Такого не можна робити, якщо ти просто сидиш на OLX, шукаєш. Для цього треба додаткове програмне забезпечення, яке в нас є, яким ми будемо користуватися, яке я буду знімати і викладати так само сюди. Також ми будемо шукати товари, які можна продавати на OLX. Будемо дивитися їх аналіз. Ну і, в принципі, все, що буде стосуватися товарки, дропшипіна, OLX, промо, всіх цих моментів на цьому YouTube каналчикі буде, тому обов'язково підписуйтесь. Також у мене є телеграм-канал, на якому будуть викладатися товари для продажу на дроп, на опт. У нас є людина в Одесі, яка безпосередньо може там всім цим займатися і відправляти весь цей товар, тому це дуже прикольна і цікава штука. Якщо шукаєте, що продавати, <laughs> будь ласка, <laughs> підписуйтесь і в телеграм-канал. Більше того, ми будемо ще і робити аналізи по цим товарам також, да, які можна продавати. Тобто ви відразу будете бачити, чи цей товар продається, не продається на OLX, і відразу його можна буде і на дроп пустити, і на опт. Також в телегі можна буде поспілкуватись між собою, що теж доволі зручно, да, з своїми однодумцями, тими людьми, які займаються тим самим, чим і ти. Зі мною можна там буде поспілкуватись. Також там буде додаткова якась структурована інформація про всі ці продажі і ще насправді багато всього цього цікавого.
До речі, ще в нас є таємний телеграм-канал, але про нього тут нічого не буду казати, його інформацію про нього теж можна буде знайти в нашому телеграм-каналі звичайному, тому обов'язково долучайтесь, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і сподіваюся, якщо вам сподобалася ця інформація, якщо вона була хоча й трошки цікава, корисна для вас, то обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на нього, щоб не пропускати в подальшому відео. Підпишіться на наш телеграм-канал і обов'язково напишіть коментар, будь-який коментар, бажано від 7 слів, просто для того, щоб це відео могло просуватися, для того, щоб воно не зникло, не затерялося серед там сотень якихось нецікавих і непотрібних інших відосиків на YouTube. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам було корисно. Дякую за перегляд. Заробляйте.